Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. В книзі «Вихід», двадцять п'ятий розділ, восьмий вірш, записані слова, які Бог сказав Мойсею перед тим, як давав вказівку збудувати святилище. «І нехай збудують мені святиню, і перебуватиму серед них». Сьогодні ми продовжимо досліджувати питання святині, тому що в ній відкривається суть Євангелія, суть того великого спасіння, про яке сьогодні говорять, про яке сьогодні думають і яке сьогодні так важливе для людини. Допомагати досліджувати цю тему будуть наші гості, які хочу представити: Володимир Велечук, також Андрій Ринжук і В'ячеслав Кулага. Вітаю вас! Отож, як ми говорили, книга «Вихід», двадцять п'ятий розділ, восьмий вірш, сказано було, що «Хай мені збудують святилище, і я перебуватиму серед них». Яка була взагалі мета земного святилища? Ми ще раз повертаємося до цієї такої важливої теми. Розкажіть трошечки.
В першу чергу, це бажання Бога бути серед свого народу. Не дивлячись на те, що вони грішні люди були, але це його намагання бути завжди ближче до людей, не дивлячись ні на які перешкоди.
Угу.
Ось воно показує нам його дивовижний характер.
Да, і можна доповнити, що е, окрім того, що перебувати зі своїми дітьми, і по причині гріха, який е, війшов у світ, він зробив проблему для людини, для Всесвіту, для землі, то Бог якраз через святилище, яке було забудовано, він хотів показати шлях, як він буде вирішувати проблему, в якій опинилася людина і вся земля.
Фактично, виходить, гріх роз'єднав людину з Богом, так чи ні?
Так?
Так.
Людина втікала від Бога. Як ми бачимо в книзі «Буття» сказано, де ти, де ти? Бог шукає. Весь час людина втікає. А тут ми бачимо, Бог ставить свій намет серед людських е, наметів, скажімо так, поселяється серед них. Хоч е, е, реально, ви знаєте, що святе і грішне що? Несумістимо.
Так, так.
Розкажіть трошечки, як воно оце могло вирішуватися, що грішні люди і святий Бог, як вони могли мати, бути сусідами, скажімо так.
Цікаво, щоб бути сусідами, як ви говорите, для цього Господь задумав дуже чудовий план спасіння, але це величезна жертва, яку він приносить, це його син. І Завдяки жертві, яка приносилася в святилище, Господь грішну людину примиряє з собою, приходячи до людей, будучи з ними, навчаючи їх і приймаючи служіння і молитви, які вони приносять в святилище.
Напевно, пам'ятаєте, коли на горі Сінай Бог явився народові, то ми бачимо, що він ніби відчуває, що народ настільки необузданий, що він готовий летіти до Бога і прямо, знаєте, линути до нього, линути, ну, в кавичках линути. І Бог дає вказівку, пригадуєте яку?
Так.
Обвести гору
Так.
Не підходьте.
лінією і навіть хто переступить, стріляти стрілою.
Так.
От як тут пояснити? З одної сторони, Бог ніби хоче бути близький до людини, а з другої сторони він каже, обведіть, огородіть, не підпускайте. Як би це розуміти?
Ну, от, от цікаво те, що дійсно Бог показує те, що гріх і Божа святість, вони просто несумісні. І з цим гратися не повинно, не потрібно. Другий момент, а як вирішити цю проблему?
Ну-ну, то хотіли б знати, як Бог вирішує.
І Бог якраз, він якраз цю проблему вирішує. Він показує через святилище, як ти можеш знову війти в присутність моєї святості. Якщо ти виконуєш те, що я до тебе пропоную, ти знову будеш, можеш бути в моїй присутності. Якщо цього не відбудеться, то от те буде, що на Синаї, буде не, ми не зможемо до нього наблизитися.
Ну, а от як виглядало?
Дії.
От де помістив Бог це святилище, як він його охороняв, як мали розміщатися євреї навколо нього? Тому що фактично це був такий кочовий хід, скажімо так, і палатки, не будинки з фундаментом. І ці палатки можна було розміщувати як завгодно. Які Бог вказівки дав стосовно розміщення цих палаток відносно святилища?
Ну, для мене, для мене особисто це великою такою, ну, істиною, що, наприклад, Бог в пустелі дає вказівку це збудувати, і фактично пустеля це є символом гріха, от зла і так далі.
Про що це говорить?
І Бог от з Єгипту в пустелю, і Бог там в пустелі, у цьому зруйнованих цих відносинах людини із Богом, він ставить свій, яка от, свій намет, щоб він хоче от бути з людиною, хоче вирішити проблему гріха.
Тобто вони виходять з Єгипту, виходять в пустелю.
І цікаво навіть самий факт, він дає повеління збудувати, і він навіть дає повеління, як, як ізраїльський народ повинен біля цієї от святилища, скинії, роз, роз, розташуватися. І ми читаємо і в числах, і в інших книгах Мойсея, що в центрі був е, скинія, потім левити і священники обслуговували, які безпосередньо приймали участь
Угу. І вони розміщували свої намет навколо зразу.
навколо, так, навколо. І весь народ по племенах чітко, гарно, таким квадратом з усіх сторін, чотирьох сторін
На чотири сторони світу.
По три племені на кожній стороні.
розміщувався. І оцей центр, да, от центр, оце говорить про те, що Бог одночасно хотів бути близьким до кожної людини, він ніким не ігнорував, і щоб кожна людина мала можливість через певний план служіння в скинії, от мати стосунки з самим Богом.
Мати стосунки з Богом, так.
Хотілося б зауважити також ще, що ця модель, ми знаходимо підтвердження в інших народів, коли військові частини розміщували десь на пол-, на полі чи на інших місцях, перед тим, як вести бій, то цар, він завжди розташовувався в центрі, і всі його полководці, а потім спочатку розполоджувалися, а потім всі інші. Таким чином, ця модель вказує на те, що Господь якби натякає своїм народом, що він дає поняти, зрозуміти культурою того часу, що він є цар, що він є Господь, що він є головний серед того народу, який оточує скинію.
Угу.
І, і цікаво, то я собі уявляю, кожен, кожна сім'я, кожен мешканець, виходячи з свого намету, його очі одразу ж, перше, що він бачив, намет Божий спостерігав.
Угу. Спостерігали намет Божий. Ну, а от скажіть, будь ласка, от я просто хочу наголосити якраз на цьому нюансі, такому, що, здається, народ і Бог поруч.
Це...
Але між собою і народом Бог поставив левитів і священників. Питання, чому? Про що це говорило? Що хоч він хотів бути з ними єдиними, єдиним з народом, але поставив левитів і священників. Що він хотів цим показати? Яка роль була цих левитів і священників, і що він хотів цим навчити народ? Що він не проти, щоб народ підходив, але, оце але скажіть нам.
Ну, оце але, оце та проблема гріха, яка є. І Бог саме цим показував, що гріх, гріх є проблемою, причиною того, що ти не можеш бути в моїй присутності. Не тому, що я не хочу.
А що могли зробити левити і священники?
А от левити, які от священники, в свою чергу вони відіграли роль як посередниками між, між Богом і
Так.
Так.
самою сам, людьми, народом і так далі. І левити, які приймали безпосередню участь у служінні скинії, і всі ті дії, які звершувалися, оце якраз допомагало через ті ритуальні дії, да, які людина не...
Угу.
По-перше, до друге, що людина сама не могла вирішити проблему гріха, наблизитися.
Угу.
Тому через дію оцих людей, посередників, Бог показував, як він в майбутнє, як Христос, який прийде, він вирішить цю проблему зближення людини, проблему
Посередників, так?
Не, не тільки левити, ось, наприклад, мали право заходити у святеє святих взагалі тільки первосвященник.
гріха і так далі. Так.
Ось, тобто не всі, але вони були покликані також і відкривати людям характер Бога. Ось первосвященник, який був у безпосередній присутності, ось Господній, він покликаний був не тільки заступатись, бути посередником, але й доносити до них істину про те, який Бог, ось що він чекає від нас.
Угу. Так, дякую. А от е, функція навчання. Я якраз хотів би почути трошки про функцію навчання левитів, е, яку вони мали використовувати в народі. Це, ну, яка була мета цієї функції навчання і чого прагнув Господь від народу? Чого вчити вони мали народ?
Ну, перша думка така найбільш очевидна. Якщо серед вас знаходиться святилище і серед вас святий Бог, то відповідно запитання, якими ж маєте бути ви? Ось це не означає, що я серед вас і очищаю від гріха, тепер можете робити що завгодно, як хочете жити, тому що ось, будь ласка, вирішення проблеми вашої отут на місці. Ось це навпаки викликало у людей бажання також бути подібними до цього Бога.
Угу.
Святість Бога, вона є, звичайно, неосяжною для людини, але е, разом з тим вона не є такою, що людину це відштовхує, навпаки, приваблює. Святість Бога – це його характер дивовижний, і він завжди захоплював людей.
Дякую.
Ну, я хочу підтвердити цю думку, що якраз і в книзі Левит, і в Новому Заповіті звучать ці слова, да, «Будьте святі, я бо святий». Тобто Бог, коли збудував скинію, Він дає ці слова. Тобто Бог спускається до людини, будує свій намет не для того, щоб на, стати подібним до людини грішником.
Угу.
А святий Бог будує намет для того, щоб грішника підняти до своєї святості.
Подібним до себе зробити.
І тому Він дає повеління. Неможливо так. Якщо ти хочеш бути в моїй присутності, то, будь ласка, ти повинен, тобто твоє життя, воно повинно змінюватися. Інакше не можу.
А от на, на сьогоднішній день до нашої ситуації, значить, ми бачимо, що дійсно на сьогодні теж ми повинні бути святими, такими, як Бог, бо Він каже, будьте святі, як я святий. А скажіть, будь ласка, чи існує така проблема, що ти розумом знаєш? Все розумієш, як воно свято має бути? А щоб зробити це, ти цього не знаходиш. Поясніть, будь ласка, от що за проблема і як цю проблему вирішувалась при святині?
Цікаво, що коли народ в Старому Заповіті приходить до Скинії, до святилища, він не приходить заради того, що це тільки так потрібно. Є проблема, і ця проблема, вона спонукає людину, вона штовхає людину йти і вирішувати цю проблему. Тому що не тільки зовні проблема стосується людини, вона зовні згрішила, і всі про це знають.
Угу.
Це стосується внутрішнього світу також людини. І людина і в Старому Заповіті приходила в святилище як до центру духовного життя, щоб там особисто звернутися до Бога в молитві. Тому що людина не може сама вирішити своїх проблем.
Угу.
І навіть коли посередник, священик, як ми говоримо, він брав кров цієї жертви і вирішував проблему, з якою приходила людина, то людина не лишалася байдужою в цей час. Вона приносила молитви до Господа.
Угу.
І жертовне куріння, він, або кадила, він також указував на те, що людина учасна в цьому процесі, вона приймає участь, пряму участь, вона звертається до Господа в молитві. І тоді Господь дає сили перемогти гріх і не грошити. Він змінює серце людини, коли людина відкриває своє серце, як в Старому Заповіті, так і в наші дні, для того, щоб змінюватися.
<clears throat> Тому що була проблема.
Дякую.
Ми знаємо, що святилище було таким чином розташовано святе і святе і святих, в якому був закон Божий, заповіді Божі, які говорили про те, що людина порушила.
Вчинивши гріх, людина порушила вимоги святого Божого закону. А закон вимагав смерті.
Угу.
І тому, якщо не відбудеться якогось процесу зміни, очищення, прощення, то закон вступить в свою дію. І тому, коли людина приходила, приносила жертву, коли вона піднімала свою руку на свою жертву, коли вона визнавала свій гріх, вона усвідомила, що гріх – це погано. Гріх спочатку, по-перше, він не завдає болю самому Богові, по-друге, він руйнує його власне життя і взагалі руйнує життя у людей. І тому оце усвідомлення, це осмислення, і коли не, невинна жертва проливає свою кров за тебе, це все приводило людину до того, що гріх – це погано.
Да, це мало торкнутися серця людини.
І викликало бажання не робити більше цього.
І я б ще до цього також додав такий нюанс невеличкий, що Бог неодноразово їм демонстрував наочно, що Він знає про них усе.
Угу.
Да.
Тобто щось приховувати перед цим Богом змісту немає, приходити з якоюсь формою. Навіщо? Він і так усе знає про тебе.
Угу.
Тому тільки відкрито, щиро.
Ще одна думка, хотів би сказати її.
Прошу.
Ви знаєте, коли ми бачимо на це служіння в святилищі, то Господь показує, що в його очах немає малого гріха. Всякий гріх потребує смерті, смерті цього жертовного ягнятка, який символізує Ісуса Христа. Тому чи малий він, чи великий, як би людина не вважала, все одно за це треба буде вмирати Сину Божому.
Дякую. Я от хотів би ще більш такого, теж, теж до проблеми. <clears throat> Ви знаєте, що є така проблема, коли люди думають, що вони спасаються ділами своїми. І вони ссилаються на те, що дійсно євреї спасались ділами своїми. Взяв ягня, приніс в жертву, священник спалив на, на жертівнику, зробив діло і спасся. Чи ця думка правильна, чи це неправильна думка, які уроки для нас? Розкажіть трошечки.
Це думка неправильна. Чому неправильна? Ну, звісно, що проблеми були і в єврейського народу, і ці проблеми, вони штовхали ізраїльський народ до формального життя, не до духовного життя, а до формального, яке зводилося тільки до принесення жертв. Це було в Ізраїлі, але Господь не хотів і не приймав цього. І свідчення цьому, що стовп вогняний і хмарний стовп, який був над святилищем, показував буквально зриму присутність Господню. Слава Шехіна, яка являлася в святому святих над кришкою завіту або віком завіту, свідчила про те, що Бог не формально поставив цю скинію, щоб люди формальні жертви приносили. Він буквально являвся і в ізраїльському народі, якщо священник не приніс жертву за себе і війшов ем, по легковажності в святилище, не перед Господом не розкаявшись за свої гріхи, за свої провини, він помирав. І колокольчики були в нього на одязі, вони свідчили народу Божому, який там був за завісою, що він живий, що він там ходить, що він служить перед Господом. Тому це було дуже серйозно. Але Господь Господь таким чином Він е, хотів показати, що ну, йому потрібні живі відносини.
Я хочу... Ага,
Це як школа, щось подібне школи. Чому в школі краще запам'ятовується не те, що теоретично преподається, а те, що наочно демонструється. Дуже гарно в старших класах видно на уроках хімії чи фізики. Я пам'ятаю свого життя, коли я ще ходив в школу, я забув історію, можливо, там не так пам'ятаю гарно, де не було наочної ілюстрації, я те забув. Там, на уроках, де була наочна ілюстрація, я пам'ятаю до сьогоднішнього дня. Тому що зорова пам'ять, це говорять вже сьогодні вчені люди, ми вже це дуже добре знаємо, що зорова пам'ять, вона всім і більше разів, більше, в десять разів, в десятки разів більше, ніж слухова пам'ять. І людині краще, є прислів, приказка навіть, от краще один раз побачити, аніж сто раз почути.
Угу.
Тому Господь, інша ціль, ще одна із цілей, які він ставить, святилище на землі, щоб люди могли бачити оцей план спасіння, вчитися, бачачи це все своїми очами, не тільки чути.
Дякую.
Я хотів ще доповнити В'ячеславу тому, що чому Біблія не підтримує цю ідею, що людина от якимось своїм жестом вона от спасається.
Угу. Спасає себе.
По-перше, навіть якщо він приніс ягнятка, навіть він його заколов, але священник би не взяв цієї крові, не покропив на, на роги жертівника, він би не був прощений.
Угу.
Тому навіть той жест, що він приносить, це ще нічого не значить, воно не рішає проблему.
Угу.
Тільки пролита кров, не його, не його дії, а Божа пролита, пролита кров Сина Божого, вона вирішила проблему. По-друге, кропилося на, на роги жертвенника. Роги, вони взагалі символізують силу, владу в біблійній мові.
Угу.
То фактично тільки Божа сила, тільки Божа влада, тільки Божий жест вирішував проблему людини гріха.
Угу.
Людина сама, спасіння людини.
Спасіння, так. Так.
Більше ніхто.
Тобто ми бачимо, що людина спасається милістю Божою, хоч при цьому має зробити певні якісь дії, які Бог їй приписав.
Милістю Божою.
Правда? Якщо вона цього не зробить, таким чином вона показує, що вона не вірить Божим вказівкам. Так? Правильно зрозумів?
Так.
Так. Давайте ми поговоримо також, як бачили от євреї взагалі роль святилища. Для прикладу візьмемо першу книгу царів, восьмий розділ. От, наприклад, з тридцять першого по п'ятдесят третій вірш, там цікавий опис Соломон, пам'ятаєте? Розкажіть трошечки про цю подію, що можете сказати?
Ну, взагалі, коли ми читаємо це, цей восьмий розділ першої книги царів, ми бачимо таку розширену роль. Можна так сказати, що святилище – це не просто був якийсь додаток або якась частина життя народу ізраїльського.
Угу.
Фактично, це було саме життя їхнє. Тому що достатньо кілька текстів прочитати, якщо згрішить людина проти ближнього, і прийдуть до храму.
Угу.
Потім, коли ти мирити мали в храмі, потім, коли буде вдарений ворогом, коли якісь буде от воєнні військові дії, знову приходять до храму просити в Бога захисту.
Тобто мирити мали, так? Так. Захисту.
Потім, коли проблема, не, немає дощу, посуха, голод, отакі якісь катастрофи кліматичні, якісь погані умови, знову туди до храму, знову шукати у Бога милості, захисту, благословіння.
І голод, потім всяка молитва. Будь-якої людини написано, по будь-якій проблемі, каже, всяка молитва.
Навіть чужинець міг прийти.
Навіть чужинець прийде, буде молитися. То ми бачимо, що фактично за, то, тут описані всі сфери людського життя. Тому святилище, воно відігравало ну, ідеологічного центру цього народу, воно спрямовувало їхнє життя, їхні відносини у
Роль ідеологічного центру, скажімо так.
Також хотів звернути увагу ось на той момент, що навіть економічний стан, він також був тісно пов'язаний з святилищем.
всіх сферах.
Якщо слухаєтесь, якщо вірні, значить врожай на полі, значить виноград уродить. Ось, якщо по-іншому, то інший результат.
Бачите, добре було тоді, в той час жити. В центрі уваги святилище, народ може звертатися, спілкуватися. А що сьогодні? Де святилище сьогодні? На сьогоднішній день ми знаємо, що ну, може бути фактично на землі ну, дім молитви. Та найбільше. Біблія сказала, дім мій називається домом молитви. Тобто люди можуть приходити в зібрання, але святилища на землі немає, тому що єврейське святилище знищене. І все. А як бути тепер нам? Куди нам звертатися? Де наше святилище на сьогодні?
Мабуть, у той час, коли Господь дуже хотів бути серед свого народу і дав повеління збудувати земне святилище, мабуть, той час люди були, ну, в такій темряві, їм потреба була в тому, щоб вони бачили цей наочний приклад, і Божа присутність була рядом. Тому що раніше ми читаємо про Боже повеління, яке було дано Моїсею про те, щоб збудувати на землі образ або прообраз те, що він бачить на небі.
Угу.
І е, первопричина збудови – це є небесне святилище. Так говорить Святе Письмо, книга Послання до євреїв чітко і ясно говорить, що спершу завжди у Господа є небесне святилище, а потім по образу небесного святилища. На землі ми бачимо цю, бачимо цю копію. Це, це те, що люди вже могли наочно побачити і зрозуміти план спасіння.
Тобто ви хочете сказати, що на сьогоднішній день діє небесне святилище.
Так, так.
Розкажіть трошки нам про нього.
Коли Господь е, прийшов на цю землю, е, і ми говоримо про те, що і священник був посередник, і жертва була посередник, все указувало на Ісуса Христа, і служіння священника, і ця жертва, все це Він. Послання до євреям апостол Павел дуже гарно говорить, апостол Павло, про те, що Ісус є і жертва, і Ісус є і священник. Більш того, Він є первосвященник, той, який має право входити не тільки в перше відділення, як ми бачимо на землі, а й в друге відділення. Він, піднявшись на небо, коли вознісся, так, присутність Господа, він вознісся на небо і війшов в небесне святилище, в небесний храм, істинний храм.
Тобто безпосередньо присутність Господа.
На землі була тільки модель, вона була тимчасово збудована для того, щоб люди могли зрозуміти служіння в небесному святилищі. І зараз він там знаходиться, тому зараз ще краще. Раніше люди приходили в земне святилище.
Повинні були їхати десь в Ізраїль, так і там,
Так, так, тратитися, і це час певний. А зараз ти підняв вірою свої очі в молитві до небесного святилища, де б ти не знаходився, чи ти десь в цій країні, чи в іншій країні, і ти зразу потрапляєш в небесне святилище, в присутність Господа через заслуги Ісуса Христа, який в небесному святилищі.
до неба. Дякую.
Ну, не тільки На небесах нам відкритий доступ, хоча це саме головне і найбільш важлива істина, але коли ми входимо вірою нашою у небесне святилище, ми маємо можливість е, запросити Бога також у своє життя, так як Він хотів жити серед ізраїльського народу. Ось Біблія говорить, що ви є цим храмом Духа Святого, який живе у вас.
Угу.
Тобто, е, і в минулому Бог бажав жити серед народу. Написано, поселюсь серед них. Не тільки бажання Бога було в сусідстві жити. Він говорив і казав, що я хотів, щоб мої закони і мої устави були написані в серці людини.
Угу.
Тобто, от, ну, у нас сьогодні та ж сама можливість, що й тоді.
Угу. Тобто,
Жити з Богом.
ми бачимо, що на сьогоднішній день діє Небесне святилище, так?
Так.
А, а серед людей діє Дух Святий, який, як в храмі своєму діє в церкві своїй.
І, і більше того, більше того, о, ті всі деталі, які були в святилищі, хліби і показні, семисвічник, Христос в Новому Завіті розширив, каже, що я є світло для вас.
Та, прошу. Угу.
Хліб його, це, каже, слово його.
Угу.
Тобто ми можемо користуватися цими привілегіями оцих е, е, деталей, які були відкриті, але вони мали теж свій символ. Ти можеш їсти цей хліб.
Угу.
Не тільки священник мав право, ти маєш завдяки вірі в Христа, як істинного священника, пересвященника, ти маєш право доступ туди.
Може споживати Слово Боже.
Споживати Слово Боже, звертатися до Нього в молитві, спілкуватися, і фактично цей храм, який на небі, да, він може бути,
А
як би кажуть, от вірою може бути діяти в твоєму житті.
я хочу вас запитати, ви пам'ятаєте історію, які, про яку розповідає один псалмист, Асаф? Він каже, що в мене така ситуація була в житті, що я чуть не послизнувся і подумав, для чого я служу Богу? Нащо я омив руки свої? Беззаконники грішать і живуть щасливо, побудували собі прекрасні доми, на тяжку роботу з людьми не ходять, очі їм від жиру вилазять, каже, на дорогих, каже, тоді возах чи на конях їздять, каже, а я що, бідний чоловік, служу Богу, нічого не маю.
Так, так, так.
І от він каже, прийшов я в святилище і все зрозумів, каже. Розкажіть, будь ласка, як йому допомогло святилище в такій тяжкій ситуації і як воно нам може допомогти сьогодні, в тяжких наших обставинах в розумінні?
Можна багато говорити про те, як відкривалась милість і справедливість у святилищі, і людям багато чого ставало зрозуміло. Але той факт, що в святилищі за тебе, грішника, помирає невинний хтось, вже відповідало на багато запитань.
А як це допомагало псалмисту Асафу, нас цікавить? Конкретно.
Він бачив так по-людському несправедливість навколо. Ось він вважав, що він служить Богу, і як Божа людина він заслуговує на більше, напевно, ось, і благословіння більше, хоча б помічав, що цього благословіння на перший погляд більше в інших.
Угу.
Ось, ну він побачив, що у святилищі Бог дає нам такі благословіння, які не вимірюються тільки суто земними якимись, е, земним добробутом якимось.
Угу. Тобто він зрозумів, що є різні системи цінностей, да? Тобто є земні цінності і небесні цінності.
Ну от, хотілося б.
Небесні вище земних, так.
Можна доповнити, що, що бачите, дійсно, він каже, трудно це в очах моїх було.
Що ще?
То, що ви, Роман Олексійович, сказали, що страждання, несправедливість. Здавалося, що іноді люди, які нечесні, несправедливі, злі, вони, здається, от все нормально, а я, який хочу доброго, святого, чистого, а я навпаки страждаю. Він каже, це важке було для мене. Як тільки війшов в Божу святилище, він знайшов для себе відповідь. І в чому? Коли я кінець їхній побачив. В святилищі Асаф побачив кінець дороги грішника, навіть як він процвітає сьогодні.
Угу.
Навіть йому здавалося, здавалося би, йому так все, яка до рук припадає, а, а людині чесній, яка хоче правильно жити, не припадає. То я бачу кінець і куди? Ось тим козлом, якого виводили в пустелю, і він помирав там.
Угу.
А кінець людини, яка все ж таки, не дивлячись, що діється, довіряла Богові, йшла шляхом оцього прощення, очищення Божих принципів, її шлях – вічне життя.
Угу.
І коли він це побачив, що Бог все розставить на свої місця, він каже: Господи, хай краще я буду страждати, але я буду з тобою, бо в мене є надія, в мене є життя. І це побачив, він став спокійний, все стало на свої місця. Подібно Давид в десятому псалмі говорить, каже, коли устої всі зруйновані, коли основи всі зруйновані, що праведник зробить? Що зробить та людина, яка хоче жити чесно, правильно?
Ну, так.
А, а у світі вже нема ні моралі, ні
Вже давно
Нічого, так.
нічого, все, ні що ми зруйновано, все буде.
зруйновано.
А потім цікаво він говорить, але Бог у святому храмі своєму, на престолі.
Святих. Так.
Бог на місці, Бог все бачить, він за ним все останнє слово.
Дуже вам дякую за ваші дослідження, думки. Дорогі друзі, ви бачите, колись в єврейському святилищі люди знаходили багато відповідей на свої питання. Коли в світі чинилося зло і беззаконня, подібне до нашого часу, вони йшли туди, там виливали свою душу, там сповідалися Богу, там просили помочі, там бачили відповідь на свої питання. Коли вам дуже важко і коли ви не знаєте, куди звернутися, ставайте на коліна там, де ви знаходитеся, в вашому домі. Чи, можливо, десь на вашій роботі, чи в полі навіть. Зведіть очі до неба і вірою подивіться на той небесний храм, якого, може, очима ви не бачите, але ви повинні про це знати, що він там є. І там звершує служіння своє Ісус Христос, наш священник. Розкажіть йому біду вашу, і Він дасть вам відповідь. Нехай Він поблагословить вас. До зустрічі.